Так, все життя ми називали цю країну невірно. Хай, друзі, це Андрій Василенко. На земній кулі величезна кількість різних речей, які мають свої назви, і часом, точніше, майже завжди, люди, які є не місцевими, не ті, хто дали назву цьому об'єктові, називають його невірно. Українці не виключення, але мушу визнати, ми серед тих, хто має відносно невелику кількість спотворених назв на мапі. І частково це пов'язано з тим, що українська мова загалом як пишеться, так і читається. А от, наприклад, англомовні мапи, зокрема американці, дуже часто можуть переплутати, бо одна літера може позначати в них декілька звуків, і одна вимова може передаватись різними способами. І от, наприклад, що часто зустрічаю, кажуть Iran, Iraq на країни Іран та Ірак. Вони і справді так називаються – Іран, Ірак, і ми вірно це передаємо. Але, знову ж таки, не без гріха, і сьогодні ми розглянемо деякі з таких найбільш кричущих прикладів, коли варто би таки виправитись. І, до речі, важливе повідомлення, і воно стосується, наперед скажу, трошки поясню потім, членів. Ну і, звичайно, жоден народ не може перекласти, озвучити, адаптувати назву з іншого народу ідеально. Ну, наприклад, ми ж не будемо казати Лондон замість Лондону і замість Парижу Пари. Ну, от де ви знайдете в українській абетці літеру Х? А от те, що «С» в кінці французького слова вимовляти не варто, то вже інша справа. Як і те, що деколи в французькій мові звук О може передаватися чотирма літерами. Як, наприклад, з містом Бордо, яке ми, до речі, нам плюсик, вимовляємо і пишемо вірно. На відміну від іншого французького міста Марсель, яке ми адаптували буквально по кожній літері, хоча насправді це Масе. Або столиця США, яку ми за звичкою називаємо Вашингтон, але все-таки правильніше Вашингтон, а не Вашингтон. Або беремо іншу столицю Австралії. І як ви прочитаєте це? Ну, ми вчили це Канберра. Але все простіше, це Канбра. І тут дається, мабуть, знаки шотландський вплив. І, до речі, столиця Шотландії – Едінбург. А ось і ні, Едінбра. І не одні ми, весь світ робить цю помилку, бо кінець слова – це бург, який означає місто, але отак воно сталося, воно зменшилось до бра. І якщо заглибитися в Велику Британію, ой, там занадто багато всратих назв, які навіть самі англійці, вельсці і шотландці часто не можуть вимовити. Ми ж зосередимося більш на глобальних прикладах. Зокрема, основні одиниці політичної карти світу – країни. І тут взагалі бардак. І це стосується і те, як люди кажуть Україна. І нині, як мінімум до минулого року точно, дуже часто вживали Ukraine як The Ukraine, що є дуже давньою звичкою, пропагованою також російсько-радянською владою і наукою, і освітою. Хоча «the» в плані держав вживається в виключних випадках, або якщо це якісь острови, федерації, і лише один є офіційний вжиток країни з одним словом, яка не є островом, півостровом чи федерацією, це The Gambia. І то зробили свідомо, щоб не плутали із Замбією. Ну, отака мулька у них була. Але так, бісило, не The Ukraine, а Ukraine. Але ж, знову ж таки, це не Україна. Це інша адаптація, варіація, і ми до неї ставимося ок. Але також дуже часто, передаючи написання вірно, ми плутаємо наголос. Бо, очевидно, на мапі чи в підручнику не пишуть, на який склад наголошується. І так ми маємо Самоа замість Самоа, Канада замість Канада, Панама замість Панама. А якщо забуваєте, послухайте Ван Хален. А як щодо перекладу, чому б не перекласти всі країни, щоб уже не було питань? Кожна назва, кожне слово має походження. І так ми колись і робили. Ми перекладали назву Кабо-Верде на острови Зеленого Мису, Кот-д'Івуар на берег Слонової Кості. Але загалом буквальний переклад для нас непитомий. Ну ми ж не називаємо ту саму Канаду селом, бо саме так вона перекладається з мови одного з місцевих племен, або, скажімо, Гренландію як зелена земля, Аргентина як срібна країна, або Францію землю франків як Франківщину.
Ми гуцули із Франковська.
Хоча деякі назви держав українці називають геть інакше за весь світ. Зокрема, Німеччина, Угорщина. Можливо, зробимо окреме відео про це. А найкращий приклад держави, назву якої перекручуємо ми, так і решта світу, є ось ця. Острівна країна в Тихому океані, як ви її прочитаєте? Скажете Кірібаті, але насправді це Кірібас. І можна заперечити, ну воно ж не так пишеться, де там С, де там І подівалася. Так, це та сама пастка, в яку всі падають. Але історія така. Оригінальною європейською назвою архіпелагу були острови Гілберта – Гілбертс. А місцеве населення полінезійці поступово пристосували назву Гілбертс до своєї мови, і так вона стала Кірібас. Але чому в кінці Т, а не С? Бо в місцевій мові літера Т може передавати звук С. Назва країни також звучала як Кірібасі, але оце крайня І просто з часом випала із ужитку, а Т залишилася позначати звук С, але весь світ про це не знав, і так ми маємо Кірібаті замість Кірібас. Ну тепер країна, заради якої ви, мабуть, і тицнули на це відео. Як воно вимовляється? Так, не так. Я навіть не буду говорити вслух, бо YouTube може прирівняти це до нехорошого слова, з яким воно співзвучне, а фактично ідентичним за вимовою. Ютубе. Я зараз буду говорити про країну. Не бий! Як ви могли здогадатися, не одні ми робимо цю помилку, але у нас ситуація така. Ми як пишемо, так і вимовляємо. Весь світ може здогадуватися, як ота середня G може вимовлятися. Але у нас на мапах, в підручниках так і пишеться. Нігер. Останнім часом ми пристосували до української нової граматики і передаємо літеру J як G.
Але ви помітили? Я сказав літера G, а не Г. І в багатьох мовах світу вона передає саме звук Дж або Ж. Зокрема, де бував французький прапор. Нігер – це колишня французька колонія в Африці, і, відповідно, правильно вимовляти її буде Ніжер. Ж всередині і на останній склад наголос. І взагалі дивно, що у нас ця розбіжність сталася, бо ми ж не називаємо іншу французьку африканську колонію Алжир як Алгер. Хоча логіка там така сама. І, до речі, вона пишеться як Алгерія, тобто Алжерія. І де там «и» з'явилася, я теж не знаю. Або якщо пристосувати Алжир до Нігеру, то буде Ніжир. Ну, до речі, приблизно те і щодо іншої співзвучної країни Нігерії, Ніжерія, Найджерія. Але в даному випадку, ну, вже хоч не так палівно для Ютуба. Ну, тепер трошки про міста. Тут не те, що ми неправильно вимовляємо, а навіть трошки неправильно вбачаємо зміст назв цих міст. Наприклад, французьке місто Канни, або ж відоме місто в Об'єднаних Арабських Еміратах, але не їхня столиця Дубаї. І коли люди вживають Канни та Дубаї, вони тяжіють вживати їх як якась множина. По типу, як в Україні є Карпати, Черкаси, Кобеляки. Але ні, це ілюзія. Дубаї – це однина, Канни – це однина. І, до речі, Гаваї – це теж однина. Хоча тут дуже-дуже-дуже тонко. Гаваї – це острови. І острови часто звучать як множина. Сейшели, Мальдіви. Але подивіться на англійську вимову і написання, так воно і пишеться. Гаваї. Це не множина, а походить від місцевої гавайської мови. І от повертаючись до Канни, тут, можливо, мало місце заплутання перекладача. Бо воно пишеться Каннес, тобто з «с» на кінці, і це здається, наче множина в англійській мові. Якийсь чувак чи чувіха просто взяли і написали, ну, мабуть, це багато Канн, Канни. Але чомусь не вваживши, що це не Англія, а Франція. І Каннес, згідно французької фонетики, вимовляється як Кан, просто Кан. Ну і трошки відійти від оцих країн і міст, змінивши тип географічного об'єкту, щодо озера, про яке ви, мабуть, не знаєте, але воно на 10-му місці в світі за величиною, знаходиться в Канаді, точніше Канаді, Велике Невільниче озеро, яке в оригіналі звучить як The Great Slave Lake. Здається, логічно, Велике Невільниче озеро, Great Slave Lake. Але slave тут не від рабів, а від назви місцевого племені Слейві. І, можливо, ця назва походить від того, що вони тяжіли до поневолення навколишніх племен. Перекладати в даному випадку некоректно. Має бути Велике озеро Слейв. До речі, подібна теорія існує щодо походження назви слов'яни. Та навіть якщо то так, ми ж не називаємо Словаччину невільничиною, а Словенію невільненою. Ну, ви зрозуміли.
І повертаємося до країн, один з останніх прикладів. Як ви це читаєте? Той, хто хоч трошки в географічній темі, скаже, ну, залежно від того, чи це назва країни чи столиці. Бо якщо країна – це Мексика, а якщо столиця – Мехіко. Назва цієї країни та столиці походить від назви одного з корінних племен, що тут проживали – Мехіка. А коли прийшли іспанські конкістадори і принесли з собою абетку, латиницю, почали пристосовувати місцеві мови і місцеві назви до європейського вигляду. І, зокрема, звук «х», точніше, не зовсім «х», щось наближене до цього передали літерою «Х». І так воно довго і вимовлялося. На папері писалось «Мексико», але треба читати «Мехіко». Але з часом, як ми знаємо у випадку з Кірібаті, Кірібас, щось пішло не так, хтось не так прочитав, хтось не так записав, і так і закріпилося. Весь світ знає країну як Мексика, бо ця літера у більшості вимовляється як «кс». І, до речі, ще один такий приклад взаємозамінності Х та Х. На північ від Мексики колишня мексиканська земля, нині штат Сполучених Штатів, Техас. І тут прикольно, що нам іде плюсик у вірне називання штату, який місцеві невірно кличуть. Але щодо багатьох інших штатів США, ми тут в мінусах. Назви штатів США мають різне походження, як іспанське, так і англійське, і французьке, і від місцевих корінних мов. І відповідно, хоч вони перекладаються однаково латиницею, їх треба по-різному читати. І ми тут часто, зокрема, те, що ми називаємо Іллінойс та Арканзас, треба читати без крайньої «с». Ілліной, Арканза. І ви можете здогадатися, хто із тих, кого ми вже згадували, дуже любить опускати останні літери і звуки. Французи. Як відомо, величезна частина сучасних США колись була французькими колоніями, ну і відповідно назви багатьох річок, міст, штатів успадкували своє франце походження. Жах. Є штати, де ми звикли неправильно ставити наголос. От як ви вимовляєте оцей? Айова, скажуть більшість, але фанати Сліпноту знають, що це Айова. А от найпівнічніший штат основної частини США, Мен, не має жодного стосунку до чоловіків, маскулінності і так далі. Бо насправді треба вимовляти його як Мейн. Є дві версії походження назви штату. По-перше, що це від головний, як континентальна частина штату, на відміну від островів, які поруч. Мейн – головний. Але найбільш ймовірне походження, знову ж таки, французьке. Бо ця частина колонізувалася французами в свій час, і вони назвали цей регіон на честь відповідного району у Франції, який і нині пишеться ідентично, але вимовляється трошки по-іншому. Ман, зокрема, відомий своїми надзвичайно довгими гонками. І, до речі, як бонус, є ще один об'єкт, який називається Мен, і тут ми вірно його передаємо. Це острів між Ірландією та Великою Британією, який фактично є окремою країною, але є частиною Великої Британії. Але Знову ж таки, тут мужики не при чому, і назва може походити від ім'я кельтського бога моря або від чогось іншого, але точно не від чуваків. Цьому каналу вже більше року, і останні кілька місяців майже весь мій час, моя активність, моя творчість і енергія йдуть на те, щоб робити ці, сподіваюсь, цікаві відео для вас. На ньому включена монетизація, але це не покриває жодних витрат. Є монобанка, на яку ви вже 2 місяці кидаєте, і там накопилося 1200 гривень. Ну, от бачите, теж. Я вам дуже вдячний, але цього ще недостатньо, щоб я повністю поглинувся підйомом цього каналу і повністю присвятити себе підйому українського Ютубу. І хоч щоб якось це трошки виправити, збалансувати, є два варіанти. Або я час від часу роблю паузу на цьому каналі, доволі тривалу, тижні, а може місяці, щоб я зайнявся заробітком грошей, як на заробітки поїду віртуальні. Тим часом я не зможу робити як мінімум такі відео, де є монтаж, якісь дослідження, або як альтернатива, щоб не запускати цей канал, були постійні відео, постійна робота. Ми якось прокачуємо цю фінансову сторону, і це все впирається у вас. Підтримайте мене через Монобанку або в англійському інтернеті це як memberships, членства, а у нас це відомо як спонсорство. Мінімальний рівень 35 гривень, ну це як кава фактично, ви даєте мені раз на місяць, пригощаєте кавою, треба це підняти, бо інакше доведеться мені інколи вас покидати. Як би мені не було кайфово робити ці ролики про Україну для українців. Так от, посилання на банку та членства чи спонсорства в описі. І також не забуваємо донатити на військо, наш фонд «Сталеві крила». Нам зараз якраз треба піднатиснути. Ви знаєте чому? На жаль, донати падають з кожним місяцем, це кажуть всі фонди і волонтери. Треба, бо це наша спільна справа, і треба підтримувати наших захисників, щоб врешті вибороти свободу на нашій власній землі. Дякую за увагу, слава Україні і єбашимо!